Команда QuizLab вирішила зробити святкову вікторину до Великодня. Наскільки добре ви знаєте українські традиції? Сьогодні у вас є можливість це перевірити. І починаємо нашу вікторину з легкого рівня складності. Скільки триває піст до Великодніх свят? А триває він аж сорок днів. Що вважається великоднім символом? Яйце вважається символом життя. Яку річ заготовують у чистий четвер? Вербні гілочки додавали до купалень, що підготовлювало душу до очищення. Що дозволялось у Страсну п'ятницю? Пекти паску. Якого виду фарбованих яєць не існує? Фарбованка. Які з цих продуктів заборонено вживати у піст перед Великоднем? Не можна вживати все, що тваринного походження, та алкоголь. Чим зазвичай закінчуються великодні свята? Існувало вірування, що в цей день аналогічний обід відбувався у померлих і на тому світі, де вони їли те ж саме, що й їхні живі родичі на землі. Тому правильна відповідь – поминальні дні. Яку назву мають великодні пісні? А називаються вони гаївки. А ви вже чули про наш застосунок? Якщо ні, то це відео саме для вас. Хочеш розвагу, що змусить тебе думати? А з QuizLab це не просто можливо, це гарантовано! Обери тему, яка тобі подобається. Проходь рівні та вдосконалюйся. Відповідай на питання самостійно або з підказками. Обирай та перемагай! Заробляй монети та перевіряй правильні відповіді. Грай та займай перші місця у таблиці лідерів по всій Україні. Змагайся з друзями або з випадковими гравцями. А змагатися ви можете аж до чотирьох людей. Де твоє місце в рейтингу? Піднімайся ще вище та отримуй винагороду. Час розважатися із розумом. Завантажуй QuizLab прямо зараз з Google Play. Пс, посилання в описі. Переходимо до середнього рівня складності. Що зазвичай роблять у великодній понеділок?
Великодній понеділок називають ще поливаним або обливаним, бо цього дня хлопці обливають дівчат водою, а дівчата можуть відкупитися крашенками. Чим займались у світлий четвер? В цей день вважалось, що можна було створити надійне подружжя, а також укріпити зв'язки у сім'ях майбутніх наречених. Тому зазвичай робили оглядини. Чим історично є чистий четвер? Саме за три дня до Великодня Іуда під час таємної вечері зрадив Ісуса і здав його римлянам. У що вірили у передніччя Великодню? Вважалося, що можна викрити відьму. Відьма нібито могла залишитися у церкві, коли всі йшли на хресний похід. Чому юнаки розпалювали вогнище в суботу біля церков? Це було своєрідним маяком з того світу прямо до церкви, аби присвічувати Христу. Яку з даних страв не клали до кошика на Великодень? А правильна відповідь – кріп. Яким кольором здебільшого прийнято фарбувати яйця? Червоний колір характеризує кров Спасителя Ісуса Христа, яку Він пожертвував. Чому хлопці не їдять яєць, подарованих від дівчат? Бояться, що ті приворожать їх. Якщо вам подобається наш контент і ви хочете підтримати нас копієчкою, то у вас є чудова можливість, а посилання на банку знаходиться в описі під відео. Переходимо до найважчого рівня складності. Який звичай був на Гуцульщині на сході сонця на Великдень? Зняти капелюх, молячись до сходу. Що таке Навський Великдень? За повір'ям, опівночі мерці встають зі своїх могил та йдуть до церкви на богослужіння, де каються у своїх гріхах. Для чого раніше катали освячені яйця по кутках? Щоб прогнати чорта. Які паски традиційно робили на Чернігівщині та Полтавщині? Вони робили сирну паску, в яку додавали багато яєць, цукор та родзинки. Її не випікали, а клали у форму, де затискали, і вона вистоювалась аж до свята. З чого починали великодній сніданок на Холмщині та Підляшші?
Це було повір'ям, що перше освячене яйце давало більше сили і благополуччя, якщо його розділити з близькими. Тож всі надкушували одне яйце. Скільки прийнято фарбувати яєць? Цифра тринадцять символізує таємну вечерю, дванадцять апостолів і Христа. Що господарки робили у печі у чистий четвер? Господині в чистий четвер готували сіль для великоднього столу. Грудку солі загортали в ганчірку і клали у піч, а потім клали до великоднього кошика. Яким символом прикрашають стіл як знак Ісуса Христа? Риба – релігійний символ Ісуса Христа. Окрім освяченої риби, цей знак наносили на яйця, щоб притягувати в дім благополуччя. Не забувайте підтримати нас лайком, підпискою та натисніть на дзвоник. А також у вас є чудова можливість перевірити своїх друзів на знання українських традицій, поділившися цим відео. А ми тим часом готуємо нову, неперевершену вікторину. Тож побачимось у наступний вівторок. До зустрічі!